Одна школа у місті, яку не відвідують учні, а ми хизуємось іншими здобутками.
З початку війни діти на онлайн-заняттях, а з відключеннями світла можна сказати, що навчання нема.
Зверніть увагу та нарешті вирішуйте питання з відвідуванням та навчанням у школі.
Такі коментарі обурених батьків з'явилися під одним з останніх дописів мера Хмельницького у соцмережах. Скаржаться, діти уже понад рік не відвідують навчальний заклад. Усе через відсутність у ньому укриття. За словами директорки школи, це питання порушували ще на початку навчального року, проте тоді вирішення проблеми не знайшли.
В нас укриття в школі немає і ніколи не було, тому що школа в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році побудована на плавнях, на плавунах, і е, там немає ні сховища, ні підвала. Ми і раніше вирішували ці питання, е, спілкувалися з колегами, е, пропонували з першого вересня діти першого класу взагалі в нас вчилися в сусідньому навчальному закладі, а потім знаходили можливість для того, щоб забезпечити змішаним навчанням.
І у Хмельницькій громаді така школа далеко не єдина. Як каже заступник міського голови, минулого року із місцевого бюджету владці на облаштування та ремонти укриттів виділили понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Проте, як виявилось пізніше, цих грошей на усі навчальні заклади не вистачило, тому реконструювали лише обрані укриття.
Через безпекову ситуацію, пов'язану із тим, що ми не могли знайти укриття для цих дітей, освітній процес у цій школі організувався, було організовано спочатку за використанням дистанційних технологій. Пізніше ми запропонували батькам вчитися на базі ЗОШ номер чотирнадцять.
Лише після шквалу критики від батьків проблема, яку не могли вирішити цілий рік, зрушила з місця. Укриття знайшлось і навіть не одне.
Силами школи та батьків готується укриття під одним із будинків. Ще буквально на днях приступили до прибирання ще двох укриттів.
Уже цього року з базового бюджету на дві тисячі двадцять третій рік місцева влада виділила десять мільйонів гривень на облаштування укриттів. Але чи вистачить цих грошей цього разу і чи не доведеться батькам доплачувати із власної кишені, невідомо.